Привіт всім English learners! Сьогодні ми поговоримо з вами про важливість засвоєння фраз, а не окремих слів під час вивчення нової мови. Давайте подумаємо, як ми самі вчилися розмовляти. Коли ми були маленькими, ми постійно чули якісь висловлювання або ж речення від свого оточення. Звісно, там були і слова, але більше ми їх запам'ятовували цілими висловлюваннями. Саме тому і важливо запам'ятовувати цілі фрази. Знаючи 1000 слів, ви можете скласти лише одне або два речення, але знаючи лише 100 фраз, ви можете скласти неймовірну кількість речень, що і є ключ до вільної мови. Давайте уявимо магазин, в якому є 5 манекенів. Якщо ви їх одягнете, ви отримаєте 5 різних луків. Якщо вам не сподобається, ви можете замінити одяг. 5 манекенів – це вже готові структури, фрази, які ви вивчили. А одяг – це слова, яким ви прикрашаєте манекени. Що легше – зібрати манекен по запчастинам чи все ж таки прикрасити його одягом? Отже, я закликаю вас вивчити 100 корисних фраз, мову якої ви вивчаєте. Але якщо ви дійсно готові до челенджу, тоді оберіть 1000 фраз, і ви побачите, наскільки все не так складно, як здається на перший погляд. Розпочніть вивчення вже сьогодні, і ваш рівень володіння мовою зросте до неймовірних висот. Дякую, що додивилися. Не забудьте підписатися та залишити коментар.